Ми з вами знаходимося в комунальному закладі Троїцький ліцей. В ці важкі часи, коли вся держава, вся країна бореться з російською агресією, ми скеровані однією метою – до миру та перемоги. Ми тут зібралися з нашими дівчатами і вирішили, що в той час, в той час, коли хлопці боронять нашу державу, ми повинні стати надійним тилом, взяти себе в руки, не панікувати та допомагати Зе Се У. Тому ми вирішили створити такий свій невеличкий волонтерський рух і почали працювати, ну, приблизно десь з тринадцятого січня. За цей період нас підтримали, ми дуже раді, що нас підтримали не тільки працівники нашого закладу освіти, нас підтримали і учні, і батьки наших вихованців, і мешканці нашого селища Троїцьке. Надавали нам будь-яку допомогу. Учні виробляли ось такі обереги. Ми зібрали кошти і придбали основу для маскувальних сіток. Ми придбали парафін, ми придбали пряжу для в'язання шкарпеток. Наші дівчатка почали в'язати килимки, шкарпетки, виготовляти окопні свічки. Підтримуємо зв'язок з нашими хлопцями, з нашими котиками. Спілкуючись з ними, ми з'ясували, що їм потрібні маскувальні сітки. Вони нам порадили, яких розмірів вони потрібні для них, з якої тканини. Це повинна бути ось така тканина, яка не промокає, яка не впитує вологу, яка легка і, найголовніше, вона довго служить нашим хлопцям. Ми розробили з дівчатами свій власний бренд. Коли ми вив'язуємо шкарпеточки, то ми зробили ось такі ось ярлички. Це шкарпетки для наших котиків та для наших кішечок, де ми обов'язково вкладаємо сюди п'ятдесят відсотків любові, п'ятдесят відсотків тепла. Обов'язково кладемо оберіг. Наші дітки їх наготували дуже-дуже багато і вистачить всім. Оберіги у нас з побажаннями, щоб наші хлопці поверталися живими, з перемогою. І, звичайно, ми пишемо слова підтримки, слава Зе Се У, слава Україні, слава нашим хлопцям.
За весь час роботи ми передали для наших хлопців тридцять п'ять пар шкарпеток. До речі, робота продовжується і будемо ще скільки потрібно, стільки ми будемо їх в'язати, бо ми розуміємо, що хоча зима вже пройшла, але далі у наших хлопців будуть ще гумові чоботя, які треба також будуть теплі шкарпеточки, в які вкладена любов і віра в перемогу. З нашими шкарпетками наші хлопці обов'язково переможуть. Ми передали сто двадцять п'ять окопних свічок. Хочеться подякувати нашим мешканцям, які надавали нам внески на придбання парафіну, не тільки внески на придбання парафіну, а й так само надавали парафін. У нас є така родина Гречковських, які планували зробити свій невеличкий бізнес, робити свічки, але весь парафін, який у них був, вони передали нам. У нас є бджолярі, які передавали нам воск, ми додавали. Тобто сподіваємося, що наші свічки так само зігріли, зігріли наших хлопчиків. Ми сплели тридцять метрів квадратних метрів тка-, сітки маскувальної, але це була зимова сітка. Зараз ми вже перейшли на весняні та літні сіточки, будемо плести. Килимочки, звичайно, килимки передали двадцять п'ять штук килимочків. У нас є дівчата, які взагалі ні разу в житті в руки не брали ні гачок, ні спиці, але ось такі події змусили навчитися в'язати, навчитися плести. Є дівчата, які майстрині вив'язували свитери, але жодного разу не в'язали шкарпеток. Навчились, інтернет в допомогу. І хочу сказати, що у нас дівчата навчились в'язати не тільки на чотирьох спицях, але й на двох. Так само. І шкарпетки у нас виходять дуже такі м'якенькі, дуже теплі. І найголовніше, що вони з оберегом будуть оберігати наших хлопчиків. Тільки разом, тільки спільно ми будемо йти до допомоги, йти до перемоги, тільки разом, тільки разом до перемоги. І я сподіваюся, що ми дійсно, наші хлопці відчувають наш надійний тил, нашу допомогу, нашу любов, наше тепло і, звичайно, віру в наших хлопців, віру в перемогу, віру в Україну. Ну, Україна – найкраща країна.
Ми, ну, об'єдналися і відкрили свій волонтерський рух. І тому я тут працюю, от шкарпетки. До цього я, ну, в'язала багато дуже свитерів всякі, кардигани, дітський одяг в'язала, можливо. Носків, шкарпеток в'язала дуже мало. Але прийшлося, як разом йти до перемоги, то треба разом. Прийшлося навчитися і от, виходить, в'яжемо. Скільки всього нав'язали. Як Надія Володимирівна сказала, тридцять п'ять пар ми, ну, передали носочки нашим хлопчикам-захисникам, щоб їм було тепле, гарно трошки їх зігріти в холодні зимові ночі чи вечора, чи дні.
Крім шкарпеток, чим ще займаєтесь в волонтерському центрі?
Ось в'яжемо такі килимочки, ось такі, ось Ольга Дмитрівна, моя помічниця, напарниця, вона якраз це робить. Вона до цього нічого не вміла робити, але теж навчилася. Прийшла в волонтерський рух, теж техпрацівниця, працювали ми тут, в цьому закладі в одній зміні, в своєму дружному колективі і навчилася, працює, виходить. Дуже задоволена. Я думаю, да, Оля Дмитрівна?
Да, Галя Ніколаївна.
Так що.
Ми знаходимося в Троїцькому закладі дошкільної освіти. Наші працівники працюють, виготовляють маскувальні сітки, плетуть шкарпетки, роблять окопні свічки. В цьому нам допомагають мешканці нашого села, підприємці, а також батьки наших дітлахів. Почали ми все це робити з січня місяця. Цим ми хочемо повдячити нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій, подякувати їм за те, що вони роблять, що вони нас захищають. І ми не сподіваємося, ми віримо в перемогу, що перемога буде за нами, і з цим ми віддаємо частинку нашого серця з цими роботами, з, з усім, що роблять наші працівники.
Працюємо ми з січня двадцять третього року. Працює у нас тут чотири людини. Ми жінки. У кожного є свої діти, у когось дівчата, у когось хлопці. От те саме. Ми всі матері, тому ми не могли залишитися осторонь від цієї Нести якусь, якусь крихту в перемогу, на, та саме, допомогти чимось нашим воїнам. Тому ми вміли ось з Оксаною плести шкарпетки, ми їх плетемо. Ну, чотири шкарпетки в неділю ми так сплітаємо. Да, чотири пари. Розміри різні ми плетемо. Е, пряжу ми беремо, ну, у когось вдома залишилося, тому що ми і раніше плели. Хтось приніс якісь светри, ми їх розпустили, сплели. Дівчатка наші плести не вміють, тому вони добре навчилися робити окопні свічки. От, інтернет нам допоміг освоїти плетіння маскувальної сітки. Допомогли нам з матеріалами, що батьки, що сусіди, що, ну, всі небайдужі люди допомагали нам в придбанні цього матеріалу. От, ми його перероблювали, як могли. От, і ці ось килимки плели, щоб було тепліше нашим воїнам. Ну, тому по, по тому, як надходили матеріали, ми робили і москітні сітки, і плели шкарпетки. Ну, шкарпетки ми племо, плетемо кожен день. Працюємо ми вісім годин з перервою на обід. От, відправляємо ми продукцію з любов'ю, ми її робимо з любов'ю, про себе не вголос молимось за кожного бійця, який там воює. Ми думаємо, що з кожною нашою шкарпеткою, з кожною окопною свічкою, свічкою до наших бійців доходить частина нашого сердечка. І дітки нам кожній десь матусі чи самі роблять он якісь малюнки, якісь поділки. От. І тому, коли ми відправляємо до бійців наші вироби, то ми, звичайно, прикладаємо туди якісь побажання від наших малюків. Думаю, їм буде приємно.